Місто Рівне, Свято-Софіївська парафія щиро вітає всіх присутніх. Місто Рівне, Свято-Софіївська парафія від щирого серця вітає всіх присутніх, які, хоча вже відсвяткували Світле Христове Різдво, Водохреще, але все одно всіх щиро вітаємо і з Різдвом, і з Водохрещем, і, звичайно, з Новим роком. Хай все, що буде добре, буде поряд з кожним з вас. Миру вам, злагоди, любові на цілий рік, терпіння, упокорення своєї гордині і великого християнського смирення. Спаси вас всіх, Господи!
<clears throat> Бог народився, хто ж про це міг знати? Ісус на ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, Божим сином тішаться, а віл стоїть трясеться, осел сумно паситься, а пастирі грають, Господа вітають. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати гарно так співає, а хор ангелів їй допомагає. Тут ангели чудяться, Божим сином тішаться, а віл стоїть трясеться, осел сумно паситься, а пастирі грають, Господа вітають. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Різдво! Різдво! І свічка вільно тиха на батьківськім столі, де є 12 страв, і лється, наче спів, свята молитва. Здавалося, що на флейті ангел грав.
Ой, підемо, браття, сестри, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Чи всі живі, чи здорові, кожного спитаєм, щастя долі і здоров'я людям побажаєм, щастя долі і здоров'я людям побажаєм. Сніг мете, а в хаті тепло, пахне сіно і кутя, в ніч святую різдвяную Христос родився, в ніч святую різдвяную Христос родився. Народився не в палаті і не між царями, в біднім місті Вифлеємі поміж пастушками, в біднім місті Вифлеємі поміж пастушками. Була тоді нічка темна, та і ясна стала, над вертепом зірка ясна весь світ осіяла, над вертепом зірка ясна весь світ осіяла. Ой, не спати нам, не спати, тільки йти вітати, та рожденному дитяті свій поклін віддати, та рожденному дитяті свій поклін віддати. Хай цей рік Хай цей рік у вишиванці розбудить вас усіх щасливо вранці і принесе у ваші хати усмішок, радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує всім і кожному з вас веселого, козацького, міцного здоров'я.
Нині Різдво в нас Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Петрик йому співає, Славко дудочку грає, Настя з Юрком танцює, Михай собі тупцює, Маруся плясає, дитя забавляє, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Каже Ісусик до Божої мами, як мені добре з тими діточками, і з ними я завжди буду, їх ніколи не забуду, і зішлю їм з неба рай, їх прекрасний рідний край, за добре серденько пригорни їх ненько, мама, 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 мама. Грають, співають українські села, щоби дитина все була весела, щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-українськи помолись і співати научись. Ісус дай щастя Вкраїні, Боже, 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 щастя дай.
Христове нині в нас, на Україні всі колядують, тож із Різдвом вітаєм вас, разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, його пісня вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, його пісня вітаймо.
По всьому світі люд православний славить народження Христа. В людському тілі дитятко славне, нам для спасіння хай зроста.
Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, його пісня вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, його пісня вітаймо.
Слава Ісусу, Божому Сину, що від гріхів предвічних спас. Боже, спаси від зла Україну, глянься, Ісусе, на всіх нас.
Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, його пісня вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, його пісня вітаймо.
Гарна, вийди, вийди з хати, разом з нами козаками заколядувати, разом з нами козаками заколядувати. Як не хочеш вийти, виглянь у віконце, глянь, як в небі зірка сяє, мов те ясне сонце. Глянь, як в небі зірка сяє, мов те ясне сонце.
Зірка з Вифлеєму новину звістила, що в вертепі Мати Божа сина породила, що в вертепі Мати Божа сина породила, сина породила, в яслах положила. Люлі, люлі, люби сину, спи, дитино мила. Люлі, люлі, люби сину, спи, дитино мила. А Ісус маленький ручки простягає, всіх дітей з усього світу до себе скликає, всіх дітей з усього світу до себе скликає. Українські діти разом поспішали, Ісусові Христові поклін віддавали, Ісусові Христові поклін віддавали.